На сьогоднішній день теплопостачання і опалювальний сезон розпочався у всіх територіальних громадах Івано-Франківської області. Однак на сьогоднішній час у місті Івано-Франківську в зв'язку з аварійними роботами, прорив трубопроводу, частково зупинено теплопостачання, яке здійснюється на котельні по вулиці Індустріальній, 34. На сьогоднішній час тривають ремонтні роботи. Найближчим часом теплопостачання у місті Івано-Франківську буде відновлено в повному обсязі. Також сьогодні вночі було подано тепловий ресурс у мережу у місті Калуші Калуською ТЕЦ. По заходах, які проводяться комунальними службами міста Калуша та працівниками Калуської ТЕЦ, теплопостачанням будуть забезпечені всі будинки, заклади освіти найближчим часом. Щодо територіальної громади міста Бурштина, хочу зазначити, що тривають в повному обсязі і згідно календарних графіків будівництво альтернативних джерел теплопостачання, щоб наші громадяни були забезпечені теплом. Також хочу звернути увагу, що Івано-Франківська обласна державна адміністрація разом з територіальними громадами за ініціативи президента Володимира Зеленського здійснює роботи щодо структуризації і розробки енергетичного паспорту області. І посилюємо роботу щодо диверсифікованої системи електропостачання області. Тому просимо і залучаємо ініціативні групи бізнесу, органів місцевого самоврядування прийняти участь у роботі наших робочих груп і спільно знайти ті локації, провести інвентаризацію тих земельних ділянок, тих можливостей, тих площ, де ми можемо встановити альтернативні джерела електроенергії. Оскільки це буде наша незалежність, незалежність нашого регіону. Також Івано-Франківська обласна державна адміністрація посилює роботу щодо впровадження альтернативних систем енергопостачання. І з боку держави у нас є підтримка. Для держава надає через банки пільгові умови кредитування для бізнесу щодо встановлення альтернативних джерел електропостачання для ОСББ і для громадян. Умови можна дізнатися у всіх державних банках щодо умов кредитування для ОСББ. Хочу сказати, що умови є пільгові і є можливість через систему Green Dім отримати компенсацію в розмірі 70% від вартості проекту. Прошу звернути громадян на це особливу увагу і керівників ОСББ, оскільки це наша буде спільна з вами незалежність.